Я только осталось почистить. Добрый день, SEMEROCHKA на связи. Э, пропоную вам такий кущерез. Постриг немножечко эту, вы поняли, что. И это самое. Е, дивіться, е, хочу запропонувати вам відразу е, целую композицию. Значит, пилочка вот такая, смотри, весь в этой штуке. Пилочка такая три пятьсот з п'ятиамперною батареєю. У нас іде режим зарядки показан. У нас іде дві, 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 дві цих, як вони називаються? Дві насадочки в комплекті. Дві насадочки. Я вже знімав на цей, е, цей кущерез вже відео, показував. Дивіться, така ще насадочка є в комплекті. З одною батареєю він коштує три п'ятсот. Також ви можете для себе купити ще. Тут в комплекті йде сумочка. Ви в сумочку можете ставити цей сучко, господі, як він там, кущерез. В комплекті зарядне. Дивіться, зарядне. Ви берете цей, ставите сюди. Ну, це насадки треба зняти. Зараз треба почистити. Металеві шестерні, бачите, все металеве. Вставляєте сюди і можете собі отаку от тушечку взяти. Дивіться. тисяча гривень. І таким чином. У вас, в принципі, для саду вже все є. Тобто, це у вас чотири п'ятсот і ви маєте. Ви маєте одну батарею, одну зарядку і ви маєте сучкорез цей. Тобто, дуже зручно там пиляти вдома, там садочок, там що там треба. Тому що якщо ви будете брати цей комплект повністю, то буде він коштувати на тисячу чотириста гривень дорожче. Ну, смисл. Так ви взяли одну тушечку, сумочку поклали собі, треба там собі якісь туєчки по е, цей заборчик зробити з кущ, кустарі, з кустів. Ви собі взяли, підправили. Треба вам там щось грубіше підпиляти, ви підпиляли. Так, ще можна потім придбати, у нас ще будуть такої фірми секатори, теж тушечками, але вони коли приїдуть, обов'язково зніму, покажу вам. Тому що тут саме головне, що у нас іде, тут у нас іде макітовська посадка. Макітовська посадка, при цьому, при всьому, що воно все взаємозаміняємоє.
Стартує. Тому що тут п'ять ампер годин. Ці пилочки, вони комплектуються як двохамперними батареями, якщо треба окремо, так і чотирьохамперними, так і п'ятиамперними. Але це все коштує гроші. Вам буде вигідніше купити цей кущоріз, купити, придбати собі оцю пилочку, вам буде це якби довольно таки вигідно. Я так рахую. Помімо цього, ви можете собі придбати, допустим, ви взяли собі такий е, цей кусторез, ви можете собі ще придбати отакий, ви дивіться, гайкокрут або сабельну пилку. Оця от сабельна пилка є також в нас під цей же, під цю же батарею. Дивіться, я вам покажу, щоб ви просто бачили, як воно все співпрацює. Це наборна техніка. Ви собі можете придбати один, один раз готову продукцію і потім собі докупляти в такі от тушки. Хто каже на це тушку, хто каже це на каркас, по-різному. Також у нас є окремо ще такі гайкокрути. На триста п'ятдесят ньютон на метр тисяча триста гривень. На п'ятсот вісімдесят ньютон на метр дві тисячі чотириста гривень. На вісімсот ньютон на метр дві тисячі п'ятсот гривень, тут сто гривень відрізняється. І на тисячу ньютон на метр він коштує три тисячі шістсот. Це без батареї, без, без всього. Тобто ви придбали будь-що з раз одну батарею, потім ви собі докупляєте отакі от тушки і ви маєте собі вже справу. Не треба докупляти, бо окрема батарея на п'ять ампер коштує, там вона в акції дев'ятсот гривень. Та, що в нас високотокова чотириамперна, вона коштує тисячу двісті гривень. Ну і зарядне шістсот п'ятдесят гривень. Тобто ви економите приблизно там півтори-дві тисячі гривень. Далі. Хочу запропонувати вам ще, е, дивіться, у нас є ще ці от набори, ще теж вже готові, готові повністю. Ми від фірми получаємо оці от набори. І ми також, бо запит вже в людей є, ми також можемо зробити е, добір цих, е, як вони, добір інструменту. Ну, допустим, ви бажаєте придбати собі вместо оцього, допустим, п'ятсот вісімдесят ньютон на метр, ви бажаєте собі взяти на тисячу ньютон на метр. Ми це суму віднімаємо там образно дві тисячі чотириста і прибавляємо три тисячі шістсот. Поняли? Або оце от, що от теж от зараз от на цей е, е, набір, зараз запит в мене є, людина хоче, він коштує вісім тисяч шістсот, людина хоче це, щоб ми забрали, а поклали сюди тисячу, на тисячу ньютон на метр.
Цей е, каркасиком коштує тисячу триста гривень. За тисячу триста гривень ми його відняли від вісім тисяч шістсот, відняли тисячу триста гривень. І поставили той за три тисячі шістсот. Ну і прибавили, там, там десять, десять з гаком виходить. Тобто, поняли, да? Ми можемо гуляти туди-сюди. Або ви можете це все придбати в нас все окремо. Все є. Болгарка тисяча п'ятсот гривень. Перфоратор, якщо не помиляюсь, дві тисячі п'ятсот гривень. Шурупокров, там, шурупокрут, ну такого, іменно такого з металевим патроном окремо немає. Є похожа моделька, вона там до тисячі п'ятисот гривень коштує. Ну, в общем, це все можна придбати все окремо. Також, дивіться, у нас залишилась фірма Сілті. Фірма Сілті. Залишився один такий набір. Він, виходить, чотири в одному. Ну, він приблизно похожий. Ви бачите, приблизно похожий на револьтовський, але це у нас іде фірма Сілті. Ціна тут трохи інша. Ціна тут трохи. Тут там металевий патрон на шурупокруті, тут у нас пластиковий патрон. Різниця. Тут у нас, допустим, гайкокрут на триста п'ятдесят ньютон на метр, триста п'ятдесят ньютон на метр, вони похожі. Бачите, немножко різний колір, по весу все, все те ж саме. Ну і болгарка у нас получается теж похоже, практически один в один, ну, немножечко меняется там дизайн и прочее. Как бы, ну, такая справа. Сколько мы можем сделать ему? шесть, шесть, шесть пятьсот сделаем? Пройдем шесть пятьсот или шесть восемьсот? Или шесть?
шесть пятьсот.
шесть пятьсот? Ну давайте, вообще он шесть восемьсот стоил. Давайте сделаем шесть пятьсот его. В комплекте тут также у нас есть вот такие головочки. Причем, что у нас в Револьте нету. Этот восемь шестьсот, этот шесть пятьсот. Последний набор отдаем. Забирайте. Две батареи зарядка. Батареи тут тоже хорошие идут, как и здесь. То есть здесь четыре ампера пишут, здесь четыре ампера пишут. По тяжести такие же самые. Забирайте. шесть пятьсот, звоните, кто успел, того и тапки. Ну и такой наборчик мы можем сделать. Тоже уже последнее осталось три в одном. шесть двести, шесть двести отдаем. шесть или шесть сделаем. шесть сделаем? шесть тысяч. Тоже три в одном. Так что обращайтесь. Семерочка всегда будет вас удивлять. И полагаю, что сегодня выйдем в эфирчик чуть-чуть попозже. Сейчас позавтракаем и выйдем в эфирчик. И будем делать э, наши любимые э, аукционы. Так что, пожалуйста, следите за эфирчиком. Я думаю, что час-полтора э, в эфир выходим. И будем разыгрывать какие-то две-три позиции. Будем выбирать, как в прошлый раз. И будем разыгрывать. Так что до новых встреч э, и до встречи в эфире.